Ну, моє вітанечко. Сьогодні ми починаємо свій влог сільської відпустки за містом. Да, міська леді, паняночка, приїхала до батьків. У нас вже вигорали город. І ми завтра будемо починати саджати картоплю. Що я вже сьогодні зробила? Я начиталася купу інформації стосовно добрив, запитала там людей і вже сьогодні накупила, почала удобрювати. Зараз вам покажу, що зробила. Ну, перша історія. Є ось такий часник, який посіявся з минулого року у мами. І я його розсадила. І так, я тут трошки посадила полунички, ось удобряла чесничок той, що дикий виріс, ось полила грядочки. Там у мене, ось там у мене моя зелень, всяка моя травичка, муричка. І завтра будемо до того зеленого звідти садить картоплю. Буде завтра в нас чим зайнятися. А влітку, сподіваюся, буде смачна полуничка. А оце удобрювала все добривом. І, до речі, купила ще селітру і сечовину, щоб удобрювати часник і цибулю, бо почали жовтіти. Не знаю, чи допоможе. Якщо хто знає якусь пораду, що може допомогти, то напишіть. Там у мене трошки є щавлю. Ну, коли це все зазеленіє, це буде дуже класно. Я цей період особливо люблю, коли квіточки. Зараз покажу там квіточки. Піду схожу і потім буду показувати, коли це все буде цвісти. Якось так. Настрій класний, погода чудова. Ось такі нарциси почали квітнути. А ось там буде купа-купа тюльпанів скоро цвісти. Тюльпани, до речі, вже майже ось такі, вже скоро от-от будуть розквітати. Тому зараз буде тепленько і буде тут ще не дуже розквітли. Ось оце трояндочки будуть. Буде красиво. Ось тут багато-багато-багато буде тюльпанчиків. Потім я планую їх після того, як вони відквітнуть, пересадити, розсадити і зробити тут більш красу. Ну, ось так тут у батьків чудові мальовничі краєвиди. І так, перші тюльпанчики вже почали розквітати. Та-да!
Так без пригод не обійшлось, довелося ремонтувати наш пристрій для того, щоб садити картоплю. І ось, судя по всьому, у нас вийшло, і ми почали засаджувати урожай картоплі.
Ранок наступного дня у нас тут вже більше тюльпанчиків розкривається. Краса.
Цвітуть дерева, вже почали їздити трактори. Ми вчора цю частинку засадили картоплею аж звідси. Пташечки співають, бджоли літають, півники. Що може бути ще гарніше? Так, сьогодні вирішили з братом запекти реберце на мангалі, тому готуємо маринад. Так, значить, соль, перець, паприка, маринуємо, потім загортаємо у фольгу і готуємо на мангалі. Далі відкриваємо з фольги, дістаємо і мажемо соусом кетчуп, змішаний з гірчицею і соєвим соусом. Оце цим помазати і потім запекти, щоб така була скориночка. Буду готувати вперше, тому не знаю, що з цього вийде, але сподіваюся, що буде смачно. Ну все, починаємо готуватись до Великодня.
Таке червоне-червоне.
Ми почали готуватись до Пасхи, красили яйця, накривали наш стіл і запекли рибку, і ось готовий, м'ясом готовеньке.
Так, четвертий день. Вже почали розпускатися тюльпанчики. Вчора за брату нарізала, він їхав в Київ букетик. Собі буду їхати, теж наріжу. Ну, якось так. Сьогодні в нас є певні справи з мамою стосовно кладовища. Будемо виконувати. Отак, так, так. Погода була неймовірна. Відпочивали чудово, святкували теж класно. Треба повертатися до... Ось мені ці подобаються, вони як розпустяться, тут буде просто море червоне, таке неймовірне. Але мама сказала, що минулого року було більше, в цьому році якось рідше треба. Хто знає, як, коли вони відцвітуть, їх викопати чи пересадити, напишіть в коментарях, бо дуже цікаво. Я читаю, що треба викопувати влітку і висаджувати осінню, але, можливо, хтось дасть якісь певні поради, бо ось, ну, коли вони відцвітають, їм же треба якийсь період сформувати цибулиння, і потім щось там губиться, десь, ну, такі, є такі густі. Тут явно нічого не буде, його треба якось розсаджувати, і воно покрутилося. А нарцисики просто неймовірно класні. А ще неймовірно почала цвісти черешня, у сусідів вишня, і це така краса по всьому селі, що просто дух захоплює. І тут у нас такі, я забула, як називаються оці квіти.
Не пам'ятаю, але вони у нас пропали і, на жаль, я чекаю, що там відійдуть якісь молоденькі пагонці, і тоді обріжу це все. В іншому місці квіти ці нормально відійшли, там біля тюльпанчиків, зелені листочки, все чудово. Починає розквітати грушка, така дуже смачна, це парижанка, тут діти її обожнюють. Брат, правда, її так обрізав щось в цьому році, але нічого. Скоро буде. Побачимо, чи будуть зараз бджолки літають, щоб не було холодів. Так, покажу зараз, собака прийшла на город, бо там, де я чесничок і цибульку поливала, прийшла хазяйка. Що вона тут робить? Хочу показати, що у мене полуничка моя прийнялась більш-менш. Що сьогодні я її полю, але я дивлюсь, що вона нормально стоїть. Тобто я її гарно полила, удобрила. Будемо спостерігати, будемо приїжджати, будемо дивитися. Барбос, тікай звідти, що ти там ходиш оце? Часник, ну не знаю, те, що було жовте, воно ж не позеленіє 100%, а те, що буде нове, можливо, не буде зеленіти. А там политі мої грядочки, моя зелень. Я вже чекаю свою руколу і всю таку історію, щоб насолоджуватись салатами. Вон так у сусідів цвітуть дерева, ну дуже гарно. У всіх все почало розквітати. Це наша абрикоска, вона вже відцвіла, якраз почала цвісти. Морози, дуже смачні абрикоси, але в цьому році, шкода, не буде. Сталася така неприємна історія, що вона у нас розчахнулася, її такими підручними засобами тримали, щоб не до кінця з'єднали, але ну, почала хворіти. Дуже класно, смачно. Якісь нові дерева є, але досить вони погано якось родять, не знаю чого. Мама каже, що в тата погана рука, але тато всі попередні дерева теж садив 10, 15, 20 років назад, і все чудово родило. Якось так. Скоро, скоро повертаємося до міського життя. Але як співають пташечки, неймовірно. Там десь кицьки бігають, у них полювання. Життя триває, життя триває. Я вчора усвідомила, що без повітряних тривог, без гуркотіння, то в селі відчуваєш якесь таке інше життя. І я зрозуміла, чому дуже багато людей під час війни почали купувати будинки десь у селах для того, щоб тікати від того всього. Тут є інший, скажімо так, вайб, скажімо, да, таким популярним словом. Зараз піду вам ще покажу персик. І ось такий чудовий, класний персик у нас ще є. Буде скоро Ну, дуже смачний. Я куштувала невеликий, але смачний. І це що сливка починає цвісти. А тут буде малинка, яку треба буде обрізати, те, що суха на наступних вихідних, можливо. Ця історія вся планується. Ось так. А ще мені здається, що в нас тут бджоли поселилися десь у вірандочки нашій, бо вони тут гудуть і вони летять не до дерева, а десь під дах залазять. Хто знає, що з цим робити. Тому що вчора вже навіть оса чи хто там бджола, я не розбираюся, вжалила брата. Ну і, звісно, відвідали кладовище, прибралися перед святами. Все цвіте, все квітне, наша грушка, наш персик.
Грушка. Ну що, п'ятий день, да, і у мами вже почали цвісти тюльпанчики. Ось так у нас все виглядає. Тин-тин-тин. Ось така краса.